Знайомтеся, це родина Синякових. Це Максим. А це Микола, його двоюрідний брат з Житомира. Микола користується фізичною карткою звичайного банку. А Максим використовує спеціальну картку А-банку від АТБ, яку він встановив за п'ять хвилин на свій смартфон, навіть не відвідуючи банківського відділення. До речі, АТБ – найулюбленіший супермаркет Синякових, куди вони постійно ходять, щоб придбати собі коньячок, котрий коштує двісті чотирнадцять гривень і п'ятдесят копійок. І якось у хлопців на картках було рівно двісті чотирнадцять гривень і п'ятдесят копійок, і звичайно ж вони придбали свій улюблений коньяк по одній пляшці на брата. І так як Микола користується карткою звичайного банку, то цих коштів йому вистачило рівно на одну пляшку коньяку. А Максим скористався своєю карткою А-банку від АТБ і купив ту ж саму пляшку коньяку за спеціальною ціною двісті три гривні і сімдесят вісім копійок. Тому в нього залишилась решта, котру він витратив на шоколадку, щоб закусити коньячок.
Not bad.
У описі до цього відео ти знайдеш посилання на додаток А-банку, в якому ти зможеш зареєструватися за п'ять хвилин та ще й отримати за це п'ятдесят гривень. Гарантовано! Так що не будь як Микола, будь як Максим та завжди отримуй більше за ті ж самі кошти з карткою А-банку від АТБ.